Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику поговоримо про ринок, а саме, що особисто чекаю я від ринку та чому зараз вже потрібно починати накопичувати USDT. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Буквально 2 місяці тому я знімав цей відеоролик, де детально ділився своїми очікуваннями та говорив, що очікую відскок і постараюся на цьому відскоці до літа хоча б частково розпродати свій портфель. Зараз частково ми бачимо відскок, але я не дочекався цього відскоку, я десь в цьому ціновому діапазоні розпродав 20% свого портфелю. 80% свого портфеля я залишив, а іменно зараз в мене лише є одна позиція. Тобто у мене було декілька позицій, Aptos, був ЗК, був Космос, всі ці монети я розпродав. Зараз в моєму портфелі лише один лайм. Місяць назад в цьому відеоролику, який написаний в заголовку, BITCOIN обвалиться до 65 тисяч доларів. Звісно, що це був не байт. Тут я ділився своєю конкретикою, я очікую BITCOIN по 65 тисяч доларів. Можливо, до цієї відмітки ми не дійдемо, але ближче до цієї відмітки ми ще повинні знизитися. В цьому ціновому діапазоні і був цей відеоролик. Ми вже були на декілька відсотків праві, ніж не праві. Ми опустилися по BITCOIN на 18%. Зараз ми побачили локальне зростання. Но я озвучав, що я очікую глобально BITCOIN нижче 70 тисяч доларів. Тому ось всі ці відскоки, які ми зараз бачимо, це локальне зростання, яке мене не сильно цікавить. Я продовжую сидіти практично all-in в ринку, і лайм я не збираюся продавати. Але очікувати капітуляцію. На мою думку, ще капітуляція в цьому ціновому діапазоні не відбулася. Капітуляція попереду. Тому ось це, що ми зараз бачимо, це просто локальне зростання, яке мені не сильно, як я вже сказав, цікаве. Я очікую ще глобально падіння, капітуляцію, і вже пізніше ми можемо говорити про альтсезон. Давайте глянемо на домінацію BITCOIN, адже домінація BITCOIN з 2021 року просто чуть не кожного тижня, чуть не кожного місяця продовжує пробивати свої АТХ. І тепер найголовніше питання, що відбувся альтсезон, то по суті домінація зараз вже повинна просто жорстко падати. BITCOIN зараз максимально сильний, альткоїни, ефір Просто дно. Ефір, я вже про ефір взагалі не говорю, тому що в цьому циклі ефір на даний момент, поки на сьогоднішній день максимально слабкий. І він з кожним днем слабкішає, все сильніше та сильніше. Тому на даний момент говорити щось про альту, про альткоїни дуже важко, тому що дійсно ефір слабкий. І скоріше всього, що ось таким падінням ми знижуватися, як багато хто хоче, не будемо. Скоріше всього, щоб ми почали знижуватися, це можливо, ми ще трішки підемо вгору. Я очікую не зниження, а боковик. І лише після боковика ми продовжимо знижуватися. От після цього боковика буде відбуватися капітуляція, альткоїни, а точніше домінація BITCOIN буде перетікати в альткоїни. І тим самим BITCOIN буде слабшати, а альткоїни будуть набирати силу та будуть взриватися. Як я вже сказав, на даний момент про альтсезон ще заскоро говорити, тому що BITCOIN зараз на даний момент взагалі не дивиться ось так. Тобто, щоб відбувся альтсезон. Ми можемо собі гадати, уявляти, але давайте подивимося на глобальну картину. BITCOIN може з кожним днем все вище і вище зростати. Тим самим побачити боковик. Це не буде ніякий там розподіл домінації і так далі. Але вже в цьому ціновому діапазоні ми можемо по домінації розуміти, що потихеньку вже відбувається боковик і скоро вже відбудеться зниження. Тому однозначно, що по BITCOIN ще капітуляція не відбулася. А ось всі ці, по суті, локальні зростання – це засадження гоїв. Тому що на кожному зростанні наводять FOMO. Навіть зараз у багатьох людей появляється FOMO, де ми впали на 50%, відросли на 15%. Людей FOMO треба відкупляти, тому що ми будемо рости далі. Таких локальних відскоків ми вже побачили йо-майо скільки. І на кожному відскоці люди продовжують усередняти. Це easy ліквідність для великих гравців. Просто давайте глянемо на монету Starknet. Це просто ідеальний приклад, де багато відсотків людей говорили, що ну нижче долара ми не впадемо. Люди набирали. Що це є? Правильно, easy ліквідність. Для кого? Для маркетмейкера. Вже нам понятно, що в цьому ціновому діапазоні маркетмейкер, великі гравці розпродували гоям Starknet. Впали нижче 50 центів, сказали, ну нижче вже точно не буде, значить ось тут вже відбулася капітуляція. Але хоча яка капітуляція, про яку капітуляцію взагалі мова може йти, якщо і близько там ніякої капітуляції не було. І люди набирали, волатильність тут була, звісно, що великі гравці розпродали, побачили Starknet по 15 центів. Тому, як я вже сказав, особисто, на мою думку, капітуляція ще не відбулася. Капітуляція однозначно відбудеться. Те, що ми зараз бачимо умовно по Старку, який Вже відріс на 30%, це круто. Але такі локальні відскоки ми вже бачили. Давайте звідси натягнемо ось 34% таких локальних відскоків. Дивіться, скільки було. Окей, тут ми виросли на 125%. Але такі відскоки ось тут. Один відскок, другий відскок, третій, четвертий, п'ятий. Тут таких відскоків можна порахувати дуже багато, але з кожним відскоком ми проливалися все менше і менше. Та навіть скоріше всього, що ось тут дали надію, що ми будемо далі рости. 21% зростання. Можливо, навіть хтось купив. Але якщо тут люди купили, то мені їх надзвичайно жалко, тому що в них навіть при сьогоднішній ціні просадка мінус 67%. Тому, скоріше всього, що капітуляція ще не відбулася, і капітуляція однозначно відбудеться. А все тут, що великі гравці розпродували хом'якам, вже дуже скоро будуть зневірюватися, якщо Starknet укатається нижче 10 центів. Все можливе, так як люди не вірили, що Stark укатається нижче 50 центів, так і зараз люди продовжують не вірити, що Starknet може укататися нижче 1 центу. Але повірте, коли відбувається капітуляція, ніхто не питається, що там з вашими альткоїнами. Тут навіть ефір буде просідати нижче 1000 доларів. І в своєму минулому відеоролику я ділився думками, куди особисто я очікую побачити ефір. Це в зону 1000 доларів. Зараз, як ніколи, особисто нам з вами потрібно накопичувати USDT, якомога більше стейблкоїнів. Зараз все, що може відбутися і все, що відбувається, це локальне зростання BITCOIN, ефіра. Ну і звісно, коли зростає ефір, підтягується вся альта. Але це не буде ніякий альтсезон. Це всього лише локальне зростання з подальшим погруженням. Тому обов'язково нам з вами потрібно мати на це саме останнє погруження, на цю саму останню капітуляцію ринку USDT, щоб постаратися відкупити дно. Ринок завжди давав, продовжує давати і, скоріше всього, що буде давати можливість, де ми з вами зможемо прилаштувати свої стейблкоїни в разі, якщо ми не зможемо відкупити. Тут важливо капітуляцію відкупити, не дно, тому що кожного тижня, кожного місяця криптони відкупляють нове дно. І їхні портфелі кожного місяця просто знижуються, просто складаються в нуль.
Ми особисто з вами, а особисто я, веду вже цей портфель більше 2 років часу на Ютубі, усередняти свій портфель я не збирався. Якщо ми зайшли all-in ще там, припустимо, рік тому, так і all-in я сиджу. Так, портфель значно більше склався. Але ви просто уявіть собі людей, які 2 роки часу продовжують усередняти альткоїни. Вони за цей рік, 2 роки часу усереднили ще в декілька разів більше, ніж їхній був портфель на початку, припустимо, 23-го року. Умовно, в них на початку 23-го року був портфель там 1000 доларів. За цих 2-3 роки вони додатково ще залили 4 чи 5 тисяч доларів. Умовно, там 5-6 іксів до портфелю вони залили. І все рівно в них портфель зараз в нулі. Ми з вами всі ці гроші не заливали і не усередняли крипту. Все, що в нас було, це ми 2 роки часу виділили певну суму, і з цією сумою ми заходили в ринок, ребалансували, виходили з ринку, фіксували профіт і тримаємося на плаву іменно тією сумою, яку ми проінвестували ще буквально 2 роки тому. Мені жалко людей, які кожного місяця продовжують усередняти свої портфелі, і їхні портфелі складаються до нуля. Тому зараз важливо накопичувати USDT по можливості, якщо ми побачимо капітуляцію, постараємося її відкупити. І якщо капітуляції ми не побачимо, то ми 100% знайдемо можливість, де ми з вами зможемо свої стейблкоїни піхнути. Не було ще такого. Давайте навіть візьмемо цей поганий негативний ринок, коли проекти складаються практично до нуля, але завжди є якась тямка, де можна прилаштувати свої стейбли та нормально витягнути профіту. Важливий пост був опублікований 25 лютого, тоді, коли ми ще продовжували оновлювати нове дно за новим дном. В цьому пості я детально розповів, що особисто я за цих 2-3 роки часу і в 23-му році, як і в 24-му році розповідав вам на Ютубі в постах, що я нових стейблкоїнів не доливаю. Просто уявіть собі, якщо б за цих 2 роки часу ви б не доливали стейблів, а просто ці стейблкоїни, які мали можливість залити, відкупити, усереднити крипту, просто накопичили. Скільки стейблкоїнів зараз у вас було. А я вже не враховую те, в які тємки ви могли залетіти в лаунчпули, в сейли від Binance та вже заробити 30, 40, а то й навіть 50% до своїх стейблкоїнів. Але жалко, що ви просто жадно набираєте, усередняєте свої альткоїни, які з кожним днем укатуються в дніще.
Навіть на такому поганому, негативному ринку, коли ви хоч щось будете робити, не лише просто купити альткоїни та будете вірити та надіятися, коли ж вже ці альткоїни будуть рости, то ви однозначно будете навіть заробляти на такому поганому ринку. Наводжу два банальних приклади. 22 квітня вийшов Hyperlime, де зі 100 аккаунтів ми змогли забрати 3737 доларів. Звісно, що це не чистий профіт, але приблизно 3000 доларів ми забрали. Другий проект Zora, контора підарасів, про цю контору ми нічого не говоримо, хоча особисто наша ферма, наші аккаунти пройшли, ми в плюсі, але я ж не буду рахувати, що, припустимо, ми в плюсі, значить кожен міг забрати в плюс. Ні, більшість відсотків людей в мінусі, тому про цей проект ми розповідати нічого не будемо. Далі, буквально 24 числа вийшов чекер по Initia. Тим самим Initia вийшла максимально жирно. Якщо, припустимо, Hyperline був проект з вкладеннями, то Initia була без вкладень. Ми зробили 10 аккаунтів, з 10 аккаунтів ми забрали чистий профіт 55 тисяч гривень. Можливо, це небагато, але на поганому ринку, коли люди усередняють свої альткоїни, ми крутимо тестнети, ретродропи та виносимо гроші. Но всі ці гроші, які ми, припустимо, заробили з Hyperline, з Initia і з інших, припустимо, ретродропів, ми не відкупляємо, наголошую, ми не усередняємо свої гамно альткоїни. Глобально я очікую зниження ринку. Тому прибережіть свої альткоїни на відкуп капітуляції. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!